Привіт, друзі! З вами дослідники Елвін та Лео, і це БРОБАКС Шоу!
Поїхали!
Щоразу нове відкривай, світ неупинно осягай, щоразу нове здобувай. Бробакс Шоу.
Мене звати INGRET. Як вас звуть?
Елвін.
Лео.
Дуже приємно. Я взагалі українська співачка та є викладач вокалу.
Так, привіт!
І сьогодні я вам допоможу розібратися, що таке звук і взагалі як він утворюється. На вашу думку, що таке звук?
Як лікар-педіатр я вам розкажу, яке правило гігієни ви забули. Це догляд за вашим одягом та взуттям.
А з ним що не так?
Насправді, одяг і взуття, яке ми вдягаємо на вулицю, збирає на собі купу мікробів. Тому це дуже важливо перевдягатися в чисте і мити своє взуття, коли ви приходите додому.
Як ви вважаєте, чи можна підкинути м'яч у повітря п'ятою? Зараз ми це перевіримо. Пробуйте ви. Ел, спробуйте так. <laughs> Так, клас. О, чудово. М'яч підлягає законам фізики. Він не може протидіяти силі тяжіння. Тобто, як би високо ви не підкинули його вгору, він завжди прилетить вам назад у руки. А якщо ми довели, що м'яч підлягає законам фізики, то його, як і будь-яку кулю, можна розкрутити. Зокрема, це потрібно для того, щоб заплутати суперника, наприклад, воротаря. Б'єш ніби в один кут, а прилітає в інший. Чудово! Супер! Хлопці, ви молодці! Тренування закінчено.
Привіт, мене звуть Василь Байдак. Я стендап-комік, волонтер.
Лео.
Дуже приємно. Яка, як ви думаєте, моя найулюбленіша емоція? Найулюбленіша емоція – сміх! Ох, ти так швидко все відповів. Ви любите смішне?
Так.
Так, хорошо. Тоді доведеться вам показати е, людину-шарик.
Привіт, Ел! Лео! Чи тут є хтось, бо в мене немає очей, я не бачу, я всього-навсього кулька.
Ми можемо уявити, що метелики – це наші емоції. Заплющіть очі і уявіть, що летить метелик якийсь з такою посмішкою величезною. Уявили? Розплющуйте очі, бачите їх? Вони навколо нас. А якщо уявити, ось метелик, а ось метелик.
А що добре.
Що, погнали їх ловити? Один, два, три! Погнали! Скільки зловили?
У мене сімдесят сім вже.
сімдесят сім! Боже мій, це дуже багато!
Отож, як ви зрозуміли, сміх лікує та надає сил.
Я дуже люблю лікуватися сміхом.
Ми раді вас вітати в Бробакському монастирі емоцій. Зараз ми робимо ось так долонями і закриваємо обличчя. Ви теж там за камерами, хто б там не був. Ви теж. І коли я кажу емоцію на рахунок три, ви відкриваєте долоні і показуєте цю емоцію обличчям. Перша емоція – сміх. Злість. Наступна емоція – страх. Здивування.
Тепер ми так багато знаємо, як ми можемо бути різними за допомогою своїх емоцій.
Так, і не нашкодити собі.
Так, і я дуже радий, що я зміг вам в цьому допомогти.
Ел, у тебе є ідеї, що ще приготувати для свята?
Звісно.
Привіт, хлопці! Мене звати Олена.
Привіт.
Я майстриня, виготовляю обереги. Павук – це такий оберіг був родини. Його підвішували до стелі, і він крутився як символ Всесвіту. Ми попробуємо зробити деякі пірамідки, потім повісити його на ось цей павучок. Дивіться, нам треба взяти на кожну пірамідку дванадцять соломинок. Тепер їх треба вдягнути. Ось. Оп, і так. І вниз отак, щоб вона впала. Давай ще дві, да? Нам, щоб чотири було. Два і два буде чотири. Вірили, як чим більше елементів підвішено до павука, тим буде більше удачі в новому році. Ну як, ваші прикраси готові?
Можемо вішати на ялинку.
Дякую.
Привіт, хлопці! Мене звати Аня. Я ведуча, телеведуча і ведуча влогів про Євробачення. Що ви взагалі думаєте про одяг?
Одяг, щоб я був ще красивіший.
І це дуже правильна відповідь, Лео, я тобі скажу. Ми всі використовуємо одяг не тільки для того, щоб нам було тепло або щоб нам було неспекотно, а для того, щоб показати свою особистість. От як ви думаєте, що це зараз на мені?
Блузка.
Правильно, блузка. Але колись це була дуже-дуже стара сукня, яку я взагалі не носила.
Ого.
Ого!
І я її просто переробила, просто відрізала. Бачиш?
Класно, дуже класно.
Так.
Як вам така ідея? Зробити щось власноруч, якийсь одяг. І ви можете намалювати там свої мрії. М?
Ого, це дуже класно.
Лео?
Хочеш?
Хочу.
Почнемо змінювати ці білі футболки. Що ти будеш робити зараз?
Я трафаретом зроблю як ракету таку.
А ти?
Я буду таке велике коло.
Давай. Ого, крута в тебе ракета. Що ти будеш далі робити?
Планету теж трафаретом, тільки вже іншого кольору. По-моєму, дуже гарно виходить.
Хіба можна весь час їсти вітаміни? Хіба це буде смачно?
Ще й як смачно та корисно, гарна формула. Зараз я покажу декілька фокусів, як перетворити будь-які продукти на смакоту.
Здається, цим продуктам нічого не допоможе. Вони не смачні.
Зараз я покажу, як зробити вибухово смачнющі роли для перекусів. У нас є дуже багато на вітаміни болгарський перець, багаті на рослинні жири, авокадо. Також з білків у нас є креветки. Манго має природний цукор, який називається фруктоза.
Це так просто і смачно. Після цих ролів у мене купа енергії.
Так, дуже смачно. Це що, супергерой? Вона майже як я, тільки ще й без костюма.
Мене звати Соломія, я волонтерка.
І що ти робиш?
Я допомагаю Збройним силам України.
А як?
Я зібрала двісті тисяч гривень, купила вісім шоломів, чотири рації і акум, і відремонтувала один дрон.
Це дуже класно.
Сьогодні я вас долучу до нашого наступного збору.
Ого.
Давай.
Ми зробимо такі браслети з бісеру, які допоможуть нам зібрати гроші. Розплутуємо її і відрізаємо ось такий шматочок. Ми дістанемо тут темненький бісер і нанизуємо. Можна брати листочки, посмішки, сердечка, все, що хочете. Ми зробили з вами ці прикраси, потім ми їх продамо, і гроші з цих прикрас підуть на новий збір.
Дякую.
Вам дякую.
Вау, супергероєм буде так просто, але як бути зі справжнім костюмом?
Так, такі супергерої теж є серед нас. Вау!
Ви справді супергерой?
Сам я себе таким не вважаю, але дехто мене так називає.
Але де ж ваш супергеройський костюм?
Вау!
Швидко переодягатись – одна із моїх суперздібностей, адже в цей час хтось може перебувати в небезпеці.
Я теж хочу стати супергероєм. А вчитись на супергероя – це довго?
В такому юному віці можна бути помічником супергероя. Якщо людина має здібності попіклуватись про себе в складній ситуації, це дуже велика допомога супергероям. Отже, пропоную пройти коротке тренувальне практичне навчання. Ситуація не справжня, з вогнем ми вдома не граємося. Отже, ситуація. В приміщенні виникла пожежа, ви маєте обмежений час на дії. Що ж, які ваші були дії?
Спочатку ми прикрили обличчя ганчірками та покинули приміщення, потім сповістили рятувальну службу за номером сто один.
Ви молодці, надійні помічники супергероїв. Ваші дії допоможуть рятувальникам.
Дякую вам.
Дякую.
Супергероєм може стати будь-яка людина.
І не тільки людина.
Що?
Супергероєм може бути не тільки людина.
А хто?
А спробуй вгадай.
Привіт! Мене звати Оля і зі мною моя собака Ніндзя.
Привіт.
А ніндзя що може робити?
Ніндзя може відшукати людей, що загубилися в лісі та під завалами.
Ого! А якщо заховати Лео, то він його знайде?
Звичайно, знайде.
Давайте спробуємо.
Давайте. Молодець. Ну як?
Клас!
А чому так ніндзя на мене гавкала?
Тому що коли ніндзя знаходить людину, вона позначає її голосом, гавканням, для того, щоб рятувальники знали, де знаходиться людина.
Це реально супергерой.
Дякую вам.
Будь ласка.
Привіт, мене звати Сергій, я майстер пісочного шоу. І сьогодні я хочу познайомити вас з цим надзвичайним мистецтвом. Про що ти мрієш?
Про перемогу.
Про перемогу.
А що це?
Це сонечко, море, хмари, пташечки, дельфіни.
А чи можемо ми помандрувати у морських глибинах?
Звісно, так.
Це риба?
Це риба?
Це вже восьминіг пішов. А тут такий веселий краб. Як вам подобається?
Так.
Так, дуже.
Привіт!
Привіт.
Привіт.
Мене звати Оксана. Я ілюстраторка, графічна дизайнерка та каліграфиня. І сьогодні ми з вами будемо робити макет книжки, про яку ви говорили. Тобто, врешті-решт, у вас буде паперова книжка з історією, яку ви розповіли.
Ого.
Ого.
Якщо в книжці є картинки, це означає, що над нею ще працював ілюстратор. Він малював героїв та сцени з книги, щоб їх легше було уявити. І вже коли у майбутньої книги є текст і картинки, створюється макет. Тільки на цьому етапі стане зрозуміло, який вигляд буде мати книжка перед тим, як вирушити у друк, а потім до бібліотек та книгарень.
Робити книгу – це цікаво, але це дуже кропітка робота. Лео, обережно! Ти знаєш, що таке правила безпеки? Добрий день, пані поліціянтко.
Вітаю, хлопці!
Ми нічого не порушували.
Ти впевнений?
Я тут, щоб допомогти вам розібратися з правилами безпеки. Мене звати Юлія, я старший лейтенант поліції, працюю в управлінні патрульної поліції міста Києва, департаменту патрульної поліції.
Вау!
Чи готові ви стати моїми стажистами?
Звісно, готові, пані поліціянтко.
Хлопці, а які правила безпеки ви знаєте?
Я знаю важливе правило, що якщо лунає сигнал повітряної тривоги з телефону або на вулиці, треба негайно йти в укриття.
Молодець! Чудово, що ви нагадали про це нашим глядачам. А ще добре пам'ятати, що мати з собою на поготові, щоб взяти з собою в укриття.
Знаю, ми з батьками це називаємо правило трьох В. Вода, ведмедик і відвага.
З водою відвагою все зрозуміло, а ведмедик тут до чого?
Це моя улюблена іграшка. З ним мені спокійніше.
Якщо брати з собою в укриття улюблені іграшки, час очікування минає набагато швидше. Перевірено.
Молодці, хлопці! Час поговорити про наступне дуже важливе правило безпеки – спілкування з незнайомцями. Зараз я буду ставити вам питання, а ви будете надавати мені відповідь. Добре?
Добре.
Добре.
Якщо до вас на вулиці підійшов незнайомець і пропонує вам смаколик, що треба робити?
Посміхнутися і привітатись.
Лео, ти дуже чемний хлопчик, але це неправильна відповідь.
Треба ретельно його розглянути та відмовитися від смаколика.
Так, Елвін, а що робити, коли незнайомець кличе піти з ним і благає про допомогу?
Але ж ми діти, як ми можемо йому допомогти?
Я теж не знаю.
Ел, я думаю, треба піти і покликати дорослих.
Молодці! Наступне питання. Якщо незнайомець намагається до вас доторкнутися, що робити?
Втікати.
Кричати на всю вулицю: "Я вас не знаю, я з вами не піду.
Молодці, ви дуже старанні стажисти.
Пані поліціянко, невже всі незнайомці погані?
Ну, звичайно, ні. Але ти завжди маєш бути обачним і мати право сказати ні, відійти, якщо поруч немає дорослих. Ви молодці, тож ідемо далі?
Так!
Не тільки незнайомці можуть бути небезпечними, а також можуть бути небезпечними автомобільні дороги. Хлопці, уявімо, що це ваш друг, і йому треба дістатися до школи. Що йому треба зробити, як він вийшов з дому?
Я думаю, що йому треба спочатку знайти пішохідний перехід, далі впевнитися, що машини не, не близько, і пройти.
А якщо близько?
Почекати.
Почекати, поки автомобілі.
Проїдуть і тоді піти.
Або зупиняться, так? І водій вам покаже, що можна переходити дорогу, так?
Так.
А якщо там є світлофор, що треба зробити?
Дочекатися зеленого кольору.
А перед тим, як підійти до проїжджої частини, ми маємо в першу чергу що зробити?
Подивитися в різні сторони.
Молодець! І наостанок я хочу нагадати вам ці важливі номери, щоб ви могли зателефонувати, якщо у вас станеться щось незвичне або небезпечне. Телефонуйте сто один, якщо бачите дим там, де його не має бути. Телефонуйте сто два, якщо терміново потрібно зв'язатися з батьками, ви загубилися у місті чи магазині. Телефонуйте сто три, якщо вам терміново потрібна допомога, раптом комусь стало зле.
Привіт! Мене звати Ангеліна, я модераторка екологічного проєкту для дітей «Екоглухів». І сьогодні я хочу допомогти вам розібратися, як ми можемо бути мегакорисними для здоров'я нашої планети. А чи знаєте ви щось про сортування сміття?
А це як?
У нас є машина з побутовими відходами. І зараз спробуємо з вами розсортувати все, що тут маємо. Дивіться, скільки в нас всього цікавого тут є. Давай, Лео. Правильно, органічне. Пластик. То в гру пограли, а тепер можемо спробувати справжні відходи посортувати. Будемо сортувати?
Так.
Так.
Добре, то з чого починаємо?
Я знайшов.
Якого кольору бак зі склом?
Зелений.
Так. А як ви думаєте, що треба з пляшками робити? Чи можна їх таких викидати?
А як їх зробити маленькими?
Потрібно відкрутити кришку і стиснути якомога менше. Можна ногою, так.
Я знайшов ще скло.
Давай. Угу. Лео, допоможеш мені зібрати? Давай. Все в один пакет. Все ми правильно з вами відсортували і залишились у нас з вами відходи, які ми не можемо переробити в звичайний спосіб, а тому ми їх просто відносимо на утилізацію. Але насправді найкращий спосіб – це використовувати багаторазові альтернативи і не створювати взагалі сміття для того, щоб не треба було його сортувати, переробляти і таким чином не шкодити довкіллю.
Сьогодні у нас є можливість дізнатися більше про виховання собак та щоб вони відчували від нас турботу та любов. Хто може нам в цьому допомогти, як ти думаєш?
Собаколов.
Майже. Кінолог.
Привіт, хлопці! Давайте знайомитись. Мене звати Аляска, і я спеціалістка з поведінки собак.
Я Елвін.
Я Лео.
Також знайомтесь, це Харді. Це американський стафордширський тер'єр. Їх ще називають скорочено амстафами, і вони собаки-компаньйони.
Ого.
Я вам можу навіть показати, як навчити собачок сидіти. Ось умовно, та собачка стоїть, і щоб вона сіла, треба підняти смаколик догори. Бачите? І одразу похвалити. Це є одна з найпростіших команд. Сидіти, морду. Молодець! Лапу. Молодець. Ще раз морду. Клас! Йому це подобається, бо, бачите, я його завжди хвалю смаколиком.
А якщо я, наприклад, попрошу дати лапу, то він дасть чи ні?
Я думаю, дасть. Ось так. Так, ти молодець, Харді. А може ви знаєте, де собаки допомагають людям?
Сліпим людям допомагає там дорогу перейти, показати шлях.
Так, собаки-поводирі – це дуже відповідальна така професія собача.
Знаходити злодій.
Так, собачки можуть допомагати знаходити не тільки злодіїв, а й різні речі. Вони можуть знаходити якісь міни. А, а знаєте, як вони це роблять? Ось.
Як?
В них дуже-дуже чудовий нюх, який може точно розрізняти запахи. А також, окрім взагалі тренувань в житті собаки, дуже важливо розуміти, що виховання – це не тільки про команди, це не про дресировку, це також про те, що ми повинні забезпечити собаку всім необхідним і також не забувати про їх потреби.
Дякую, Аляска.
Дякую, Хан.
І вам дуже дякую.
Наша кров тече по всьому тілу.
А як вона знає, куди текти?
Її скеровує та показує шлях дуже важливий орган. Як ти думаєш, який?
Серце.
Правильно, молодець. Давай п'ять. Лео, послухай тут.
Стук-стук, стук-стук. Наше серце працює.
Так.
Серце – це наш помічник, який б'ється без перерви на вихідні чи відпустку і скеровує кров по всьому тілу, допомагаючи нам бути сильними і добре почуватися.
Хлопці, привіт!
Привіт.
Привіт.
Чи цікаво вам дізнатись, як працює наше серденько?
Так.
Дуже цікаво.
Кожен стук, який ти чув, Лео, це скорочення серденька, яке качає кров по нашому організму. І зараз ми дізнаємось, як саме це відбувається. Для досліду нам знадобляться вода з харчовим барвником, порожня посудина, трубочки, зубочистки, скотч і повітряні кульки.
Повітряні кульки я люблю.
Натискай. Ось так наше серденько качає кров по нашому організму. Венозна кров, вона насичується киснем завдяки легеням і рухається по всьому нашому організму.
Круто.
Це дуже добре, хлопці, що ви цікавитесь будовою власного тіла і хочете знати, що всередині нас. Подивимось на манекені, як їжа рухається нашим організмом.
Для цього треба щось з'їсти.
Лео, ти завжди готовий підкріпитись.
Ось яблуко. Коли ми його відкушуємо, воно потрапляє в ротову порожнину і вже там починає перетравлюватися їжа. Нам в цьому допомагають наші зуби, які його подрібнюють, слина, яка вже починає його розщеплювати. А далі яблучко рухається вниз. По стравоходу воно потрапляє в шлунок. Далі воно рухається в тонкий і товстий кишечник. І це наша така фабрика по переробці їжі в енергію.
А куди з їжі потрапляють корисні речовини?
А вони всмоктуються в нашу кров і розносяться далі по організму. Вони потрібні для того, щоб будувати нові клітини, щоб тримати в тонусі наш організм. А все непотрібне, воно виходить назовні.
Як?
Хм, коли ти йдеш в туалет.
А в нижній частині тулуба у нас знаходяться нирки. Вони допомагають виводити зайву воду і зайві непотрібні елементи за допомогою сечівника.
Виходить, що всі внутрішні органи та системи пов'язані?
Абсолютно всі вони працюють разом.
А що зробити, щоб все працювало як слід?
Треба правильно харчуватись, займатися спортом, слідкувати за своєю гігієною. І це все є ключиком до здорового життя.
Саме так ми і будемо робити.
Дякуємо вам.
І вам дякую.
Ой, у вишневому саду там соловейко щебетав.
Додому я просилася, а він мене все не пускав. Добрий день, хлопці.
Добрий день.
Давайте знайомитись.
Добрий день.
Я Марія.
Елвін.
Дуже приємно.
Лев.
Дуже приємно, у вас дуже круті імена. Я вчилась на фольклористиці, і фольклористика – це така наука, яка розповідає людям про наші різні народні промисли, про українське традиційне мистецтво. Тому я займаюся як українською музикою, так і українськими костюмами, українськими звичаями, традиціями, різними обрядами. Тому у нас існує і така професія, де люди вивчають всі ці історії і розповідають іншим. В кожному селі раніше був абсолютно свій костюм. Коли вони приїжджали в якесь велике місто на ярмарку, можна було відрізнити, хто звідти. Уявляєте, що ви зараз в Києві, от людина йде, а ви бачите, хто звідки приїхав. Можете собі таке уявити? А раніше за костюмом саме для того люди і вирізнялись один від одного.
Класно.
Ми зараз з вами спробуємо скласти два дуже різних костюми. Один для хлопчика, один для дівчинки. Перш за все, людина одягала до тіла сорочку. А оце що, як ти думаєш?
Джинси.
Ні, вони на це гуцульські вовняні штани. Вони називались гачі.
Дай мені шаровари.
Це не шаровари, це плахта. Шко?
Так, я зробив свою людину.
Ну, майже ти зробив свою людину, там ще багатьох речей не вистачає.
Ей.
Поверх плахти у нас має обов'язково бути фартух. А ти знаєш, що є носили дівчата ще в Україні, кажуть, коралі?
Ні.
Не знаєш? Не чули ніколи? Ти теж не чув про коралі?
Так, я не чув.
Не чув? Це таке намисто з коралу, яке привозили до нас різні купці. І ось тут у нас на картинці видно коралове намисто, яке люди також цінували і передавали в спадок. За таке намисто, якщо продати отаку одну низочку намиста, можна було купити, наприклад, корову або хату. Тобі подобається наша дівчина, твоєму парубку?
Так.
Красиво вийшло?
Так.
Ну що, стало трошки більш зрозуміло про наш одяг вам?
Так.
Так.
Дякую вам.
Дякую.
У, клас!
Па-па!
Бробакс Шоу.